Люди, які несуть історію, роблять туризм цікавим. двадцять першого лютого відзначають Всесвітній день екскурсовода. Коли виникло свято і з'явилась професія, точно невідомо, але, вочевидь, пов'язані вони з розвитком міждержавних відносин. Показати красиві місця персонам, що приїжджали із візитом до міста, було за честь. Зі столичними гідами спілкувались наші журналісти.
Інтелектуальні здібності, хороша пам'ять, уважність, комунікативність. Вимоги до професії екскурсовода досить високі. Виставки, музеї, архітектурні пам'ятки. І це ще не повний перелік тих місць, де втілюють в життя екскурсії люди цієї професії. Золотоворітський сквер – одне з тих місць, яке постійно відвідують туристи. Саме там екскурсовод Дарина призначила зустріч. За звичкою одразу ж розповідає історії та легенди про пам'ятник котові Пантелеймону. Має власну туристичну фірму, що організовує екскурсії Києвом. Ділиться основною запорукою успіху в професії.
Для того, чтобы работать на этой работе, во-первых, это нужно любить свой город, поскольку как бы я родилась в городе Киеве и выросла здесь, то а, для меня Киев — это как бы особенный город. Как правило, когда работу хорошо знаешь, то любовь к ней а, ну, никогда не может э, пропасть.
Інженер-електрик за освітою, пані Тамара вже шістнадцять років показує туристам святині Києво-Печерської лаври. Говорить, що екскурсії монастирем відрізняються від інших, адже коли людина відвідує такі місця, вона отримує Божу благодать, а душа сповнюється світла. Кожна екскурсія особлива.
Не бывает одинакового рассказа, потому что это немножечко отличается от обычного как бы работы экскурсовода, потому что тут человек говорит уже не об обычных вещах, а о духовном. И через любого сотрудника, через любого проводника Господь, ну, как бы посылает уже нужные слова, нужные темы.
Те, що екскурсовод – професія особлива та дуже потрібна, говорять і туристи.
Потрібно людям роз'яснити, що до чого, щоб вони розуміли, куди, яку, де хто похоронений, де яка ікона, де який храм.
Мне кажется, с экскурсоводом будет интересней. Какие-то моменты узнать, которые сам не узнаешь.
Останнім часом цікавість гостей столиці до міста зростає, говорять екскурсоводи. Якщо взимку активність туристів невисока, то на весняно-літній період місцеві екскурсоводи очікують ажіотажу. Юлія Поворозник, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».